Класно мати власні кишенькові гроші. Та ще й коли тобі вдалося самостійно їх заробити. Але знайти роботу підлітку не так просто, адже тут є певні обмеження. Дізнайся, з якого віку ти можеш заробити перші гроші у нашому відео. Успішний розвиток економіки будь-якої країни певною мірою залежить від якості та ефективності використання її трудових ресурсів. Трудові ресурси – це частина населення, яка має фізичні та інтелектуальні можливості для трудової діяльності у господарстві країни. На прикладі нашої держави розглянемо, які саме категорії населення відносять до трудових ресурсів. Усе населення, яке живе на території України, можна умовно поділити за віком на три групи. Діти та підлітки до шістнадцяти років, люди працездатного віку від шістнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років та літні люди після шістдесяти років. У першій групі виділяють дві категорії – діти й підлітки та підлітки, які працюють. Зрозуміло, що перша категорія працювати не буде, бо вони ще малі. А от друга може. Згідно з українським законодавством про працю, особи, які досягли шістнадцяти років, можуть працювати повний робочий день. Але є винятки. Так, наприклад, підлітки з чотирнадцяти до п'ятнадцяти років можуть виконувати легку роботу, якщо це не повний робочий день у вільний від навчання час, наприклад, під час канікул. Але тоді потрібна згода батьків або осіб, які їх заміняють. Для підлітків з п'ятнадцяти до шістнадцяти років немає обмежень щодо виду роботи, але згода батьків обов'язкова. Як ти вважаєш, чи можна підлітків, які працюють, віднести до трудових ресурсів? Так, групу підлітків, які працюють, можна віднести до трудових ресурсів. Вони за бажанням можуть заробляти гроші, роздаючи рекламні листівки, розклеюючи оголошення, допомагаючи пенсіонерам тощо. Друга група дуже важлива. Завдяки їй формується основна частина трудових ресурсів. Її віковий склад від шістнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. У цій групі виділяють дві категорії – працездатні та непрацездатні, тобто особи з інвалідністю першої та другої груп, пільгові пенсіонери та інші категорії. Саме працездатних людей відносять до трудових ресурсів. До третьої групи належать літні люди. Серед них є дві категорії – люди, які отримують пенсії за віком та працюють, і люди, які отримують пенсії за віком та не працюють. Саме першу категорію відносять до трудових ресурсів.
Тепер ти знаєш, що до трудових ресурсів відносять такі категорії населення: працездатних людей, які працюють або можуть працювати від шістнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, підлітків, які працюють неповний робочий день, літніх людей, які отримують пенсії за віком та працюють. А тепер завітаємо у гості до звичайної української родини. Це Михайло Іванович. Він пенсіонер. Мирон навчається в школі у дев'ятому класі. Але під час канікул він підробляє, роздаючи листівки. Його батько Остап працює дистанційно дизайнером, а мати Галина в офісі бухгалтером. Марійка ходить до дитячого садочка, а Ольга Вікторівна – пенсіонерка, яка працює санітаркою в лікарні. Проаналізуй склад цієї сім'ї. Кого з членів родини можна віднести до трудових ресурсів? До цієї категорії можна віднести Мирона, бо він підліток, який працює, Остапа та Галину як працездатних людей, та Ольгу Вікторівну, яка отримує пенсію та працює. До категорії «трудові ресурси» не належать Михайло Іванович та Марійка. Кількість трудових ресурсів у різних областях України постійно змінюється під впливом природного руху міграцій та соціально-економічних факторів. Основним джерелом поповнення трудових ресурсів є молодь. Коли вона досягає працездатного віку, то кількість трудових ресурсів збільшується. А коли літні люди досягають пенсійного віку, то навпаки трудові ресурси зменшуються. Кількість трудових ресурсів може також змінюватись у різних областях країни через міграції населення, коли люди шукають роботу або кращі умови для життя. На кількість трудових ресурсів також впливають соціально-економічні фактори. Так, наприклад, через російську агресію велика кількість населення на Сході втратила житло та роботу. Люди були змушені переїхати у західні регіони або навіть покинути Україну. Оцінка ефективного використання трудових ресурсів ґрунтується на кількісних та якісних показниках. До кількісних відносять чисельність працездатного населення та тривалість робочого тижня. До якісних – вік, стать, рівень освіти та кваліфікації, стан здоров'я тощо. В Україні станом на дві тисячі двадцять перший рік кількість трудових ресурсів становила майже двадцять п'ять мільйонів осіб або п'ятдесят п'ять відсотків. Це мало чи багато? Для порівняння, у високорозвинених країнах частка трудових ресурсів становить шістдесят два відсотки, а у країн, що розвиваються, лише сорок п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків. Цікаво, а чому у високорозвинених країнах трудових ресурсів більше?
У високорозвинених країнах трудових ресурсів більше, бо там є високий рівень промислового виробництва, де ефективно використовуються інноваційні технології, розвинута інфраструктура господарства, сильна система освіти та науки, високий рівень життя населення тощо. У країнах, що розвиваються, трудових ресурсів менше, ніж у розвинутих, бо там слабша економіка, недостатньо розвинений ринок праці, менше кваліфікованої робочої сили та низький рівень освіти населення. У високорозвинутих країнах та тих, що розвиваються, суттєво відрізняється і тривалість робочого тижня. Так, наприклад, у Нідерландах робочий тиждень становить лише двадцять сім годин на тиждень, в Україні – сорок, а у Мексиці – сорок п'ять. Робочий тиждень може бути п'ятиденним з вихідними у суботу та неділю або шестиденним з одним вихідним у неділю. Але так буває не завжди. Деякі країни структурують робочий день навколо релігії. Так, наприклад, в Ізраїлі робочий тиждень адаптований до релігійних традицій єврейського народу, зокрема шабату. Він проходить від заходу сонця у п'ятницю і до заходу сонця в суботу. Ця традиція впливає на організацію робочого тижня, який зазвичай триває з неділі і до четверга. Вихідними є п'ятниця і субота. Одним із головних якісних показників оцінки ефективного використання трудових ресурсів є працездатний вік людини. Він визначається законом у кожній країні. Згідно з міжнародною статистикою, працездатний вік становить від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. Верхня межа – це пенсійний вік. Пенсійний вік – це встановлений законодавством вік особи, по досягненні якого вона має право отримувати пенсію. У різних країнах світу пенсійний вік неоднаковий. Так, наприклад, в Ірані та В'єтнамі чоловіки йдуть на пенсію у шістдесят років, а жінки – у п'ятдесят п'ять. У С Ш А, Греції та Італії пенсійний вік чоловіків і жінок настає у шістдесят сім років. Це пов'язано з тим, що тривалість життя у цих країнах є набагато більшою, ніж в інших. Залежно від стажу, в Україні літні люди можуть йти на пенсію в шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Але є і такі країни, де пенсійного віку зовсім немає. Запам'ятай, трудові ресурси – це частина населення, яка має фізичні та інтелектуальні можливості для трудової діяльності у господарстві країни. До трудових ресурсів відносять такі категорії населення: працездатних людей, які працюють або можуть працювати, від шістнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, підлітків, які працюють неповний робочий день, літніх людей, які отримують пенсії за віком та працюють. Кількість трудових ресурсів у різних областях України постійно змінюється під впливом природного руху міграцій та соціально-економічних факторів. Оцінка ефективного використання трудових ресурсів ґрунтується на кількісних та якісних показниках. До кількісних відносять чисельність працездатного населення та тривалість робочого тижня. До якісних – вік, стать, рівень освіти та кваліфікації, стан здоров'я тощо.
Досліджуй світ з нашими відео з географії. Підписуйся на канал та став уподобайку.